На фасаді місцевого ліцею портрети воїнів Сил оборони України Ярослава Вацеби та Івана Шептура. Ярослав Вацеба воював у складі президентського полку імені Богдана Хмельницького, загинув у травні минулого року. Тоді окупанти мінометним вогнем накрили село Питомник Харківської області. Наказом президента України Ярослав Вацеба посмертно удостоївся ордену за мужність третього ступеня.
Це збереження пам'яті і збереження не тільки для рідних, а для цілої франківської громади, для села Радча. Дуже важливо, що ми пам'ятаємо, і всі герої наші гідно будуть вшановані не тільки нотаційними дошками, алеями слави, книгою пам'яті, фільмами про наших героїв. Тому для нас соціальною рекламою, для нас дуже важливо, що такі заходи відбуваються і що пам'ять твориться.
Танкіст Іван Шептур захищав Україну у складі 4-ї окремої танкової бригади. В екіпажі був навідником гармати, неодноразово ремонтував танки, ризикуючи власним життям. На фронті зводив бліндажі та капоніри для бронемашин. Загинув, підірвавшись на ворожій міні в районі села Гусарівка на Харківщині.
Ми йдемо туди, аби вони не прийшли сюди. Такі його були останні слова. Ми його просили, він: мамо, ми йдемо туди разом з братом, вони пішли оба. І разом з братом служили. Ну так сталося, що син загинув. Брат привіз брата додому.
Родичі загиблих воїнів із Радчі отримали відзнаки Івано-Франківської міської тергромади за честь і звитягу. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.